Друг наш Сергій Сивохо, йому було п'ятдесят чотири роки, помер. Помер на п'ятдесят п'ятому році життя, всі його добре знають, це неймовірно добра людина, це добряк, це великий інтуал. Він завжди був е, учасником клубу «Що де коли», грав в брейн-рінг. Е, і повідомила близька подруга про це, що відбулося, повідомила близька подруга артиста Світлана Бордецька у Фейсбуці. Його серце зупинилося на п'ятдесят п'ятому році життя. Згадаємо цю, цю людину, світла пам'ять, був справжній добряк. Справжній добряк, він, він, це зірка велика була, але всіх от починаючих артистів він завжди підтримував. Він був неймовірно креативним, він був вигадливим продюсером, він, до речі, радником був секретаря Ради національної безпеки і оборони. Він, коли тільки зміни після виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він очолив спеціальну команду, яка займалася роботою з реінтеграцією Донбасу, проводила спроби якось вплинути на мешканців е, тимчасово окупованих територій Донбасу, проводити якісь переговори, але нічого, на жаль, з цього не вийшло. Ця спроба була невдалою, але сьогодні, от бачимо, серце про небіжчиків або добре, або ніяк.